Друзі, привіт! Хотів поділитися такою електростанцією. І хто бажає купити такий інвертор, бо на таку хату треба чуть-чуть сильніший. От зараз зібрали повністю все, ну, майже до кінця. Зараз вам покажу більш детально, як стоять сонячні панелі. Це як зараз стоять сонячні панелі. Вже плюс, як то кажучи, один незалежний сонячної електростанції. Так що, друзі, хто хоче прикупити сонячну електростанцію, я їх собираю. От дивіться, собрав електростанцію на інвертор Marvel, акумулятор теж зібрав. Дивіться, вартість моєї електростанції, інвертор в районі там 13 тисяч гривень такий на 3 кВт. Акумулятор, який я собираю, він виходить в районі там 15 тисяч гривень. Сонячні панелі, то вже плюс-мінус там залежить, яку ви знайдете. Панель виходила 1900 гривень до 2000 гривень. Так що купляйте електростанцію, бо ця електростанція обійшлася в районі 40 тисяч гривень. Вартість самої електростанції, хто її бажає, можете її прикупити. Я допомагаю собирати на даний момент електростанції. Вже дуже багато кому допоміг. Кому допоміг, поставте лайк, напишіть свій отзыв, як я вам допоміг, чи вам сподобалося те, що я допоміг вам прикупити сонячну електростанцію. Ви можете самостійно, хто живе в радіусі там моєї локації, я допомагаю встановити все повністю зробити. А хто живе дуже-дуже далеко від мене в загальності, це я в телефонному режимі через Viber допомагаю повністю встановити, все підказую послідовно, як це все зробити. Комплектуючі теж допомагаю це все прикупити, все розказую від А до Я, як зібрати сонячну електростанцію. Так що, друзі, поспішайте, купляйте, бо ви бачите, що тарифи на електроенергію починають підніматися. В районі буде 4 гривні. Не знаємо, що очікує нас завтра, але в реальності треба думати на майбутнє, а не чекати, що буде <clears throat> післязавтра чи інші дні. Треба думати наперед, що, як іменно вилазити з тої ситуації. Бо скласти руки і чекати, що буде завтра чи післязавтра, теж не варіант. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нової зустрічі.